Звітно-виборні збори обласної громадської організації «Союз Чорнобиль Україна», що не одне десятиліття працює в нашому місті, видались напрочуд активними і навіть конфліктними. Група депутатів конференції спочатку висловлювала недовіру іншим делегатам звітно-виборчої конференції, вимагаючи усіх і кожного пред'явити свої посвідчення. Затим сперечалися стосовно кількості делегатів від окремих міст і районів. Потім вивчали статут з метою знайти підтвердження тому, хто має право входити до складу організації. Одні стверджували, що лише ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції, інші, що усі, хто має посвідчення постраждалого внаслідок аварії на ЧАЕС. Як виявилось, усі суперечки були спрямовані на те, аби саму громадську організацію перенести в Житомир.
Перенос обласної Чорнобильської громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України з міста Коростеня в місто Житомир.
Крапку у суперечці поставила голова організації Валентина Герман, зачитавши з трибуни витяг статуту організації. Також Валентина Герман прозвітувала перед делегатами конференції про роботу, яку виконувала вона та члени ради протягом останніх п'яти років, зазначивши, що за цей час на операції, пов'язані з вадами серця, великих суглобів та онкозахворюваннями, організація надала адресну допомогу на суму понад мільйон вісімсот тисяч гривень. І наголосила, що жодні кошти не поступали на рахунки організації, а через держказначейство йшли напряму тому, хто потребував допомоги.
Організація інвалідів в своїх руках немає жодної копійки. Вона не їх не роздає. Ідуть конкретно цільова допомога на рахунок людині, якій призначена операція або дороговартісне лікування.
Під час обговорення доповіді і роботи організації вкотре лунали вимоги перенести центральний орган обласної організації Союзу Чорнобиль Україна в обласний центр. А деякі з виступаючих швидше розповідали про те, як гарно працює їхня міська організація, що не має жодного стосунку до Союз Чорнобиль Україна. І при цьому вимагали визнати роботу останньої незадовільною. Незважаючи на суперечки, більшістю голосів роботу організації визнали задовільною. Проголосували делегати і за намічені плани.
Посилити здійснення заходів щодо сприяння соціального захисту та реабілітації інвалідів та сімей постраждалих від аварії на ЧАЕС, залучення їх до соціально-політичної діяльності. Третє. Вести роботу щодо захисту законних інтересів і надання допомоги членам Союзу, їх сім'ям у вирішенні соціально-побутових, медичних, економічних, матеріальних, правових та інших проблем. Четверте. Постійно і систематично брати участь у сприянні підготовці державних та відомчих рішень і програм з питань соціально-побутового та медичного забезпечення громадян, а також інших цільових програм з ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. П'яте. Вести активну роботу щодо проведення громадських експертиз екологічного стану середовища і стану здоров'я жителів Житомирщини з залученням фахівців відповідного профілю. Шосте. Сприяти збереженню та розширенню історію подвигу ліквідації аварії, історію праці, мужності та самовідданості людей у боротьбі з наслідками радіації в зоні Чорнобильської катастрофи. Сьоме. Проводити лекційно-освітню роботу, культурно-масові заходи, виставки, концерти, радіо, телепередачі на благодійній основі. Восьме. Встановити ділові партнерські контакти із вітчизняними та зарубіжними організаціями, благодійними фондами, меценатами для здійснення своєї статутної діяльності.
На конференції виступив міський голова Володимир Москаленко, який закликав усіх до конструктивної співпраці.
Є громадська організація. Та громадська організація – це ж основа структури політичної громадського суспільства. Це просто люди створять, об'єднавшись свої інтереси, об'єднати для рішення питань для всіх наших людей. Ну, хтось не хоче цієї гри, перейдіть в другу. Там. Це ж питання не стоїть. Наші партії міняють по десять сьогодні люди. Що таке значить громадську організацію поміняти? Якщо комусь не подобається. Але все-таки, я вважаю, ми повинні сьогодні бути конструктивні. Ми повинні сьогодні поважати один одного. Ми повинні думати по суті, а що ми можемо зробити завтра, який крок для покращення людей. І не принципово, де це буде, чи в Житомирі, чи в Олевську, чи в Овручі, чи в, чи в Коростені. Головне справа. А от за цим якраз у нас дещо є дефіцит. Тому, шановні, я не буду згадувати і те, що у нас проходило, де ми виступали, як ми воювали, як ми билися і всі разом взяті, це, це вже історія. Головне, треба йти вперед.
На пряме запитання одного з делегатів конференції стосовно того, де має знаходитись центр обласної організації, вже після виступу Володимир Москаленко відповів.
Я вам задаю питання, де найбільше чорнобильців проживає? В Коростенському повіті, тому що входить і Овруч, і Олевськ, і Народичі, і Лугини, і Малин, і Коростенський район. Тому логіка сама підказує, що тут.
Буремно розпочалося голосування за кандидатуру нового очільника організації. Кандидатура запропонованого Ігоря Єсіна, начальника управління праці та соціального захисту населення, спочатку викликала супротив, знову ж таки у делегатів Житомира, і вони запропонували дві своїх кандидатури. Проте під час голосування один з кандидатів висловив самовідвід, а інший, як виявилось, взагалі був відсутнім на конференції. Отож більшістю голосів Ігоря Єсіна затверджено на посаді керівника обласної громадської організації «Союз Чорнобиль Україна».
Я знаю всі ваші проблеми, ну, наскільки можу знати, наскільки дозволяє мені мій фах. Я займаю активну життєву позицію. Я постійно співпрацюю з своїм депутатом Верховної Ради Арешонковим Володимиром Юрійовичем. У мене там, умовно кажучи, прямий, прямий доступ до комітетів Верховної Ради, соціального захисту і таке інше. Я вже знаю про чотири законопроекта, ганебних законопроекта, які скасовують, ну, більшість пільг, які ми повинні відстояти.
Також були обрані члени ради та ревізійної комісії і остаточно вирішено, що осередок обласної організації залишиться у Коростені.